Доброго ранку. Ми приїхали вчора, і хто дивився сторіс Санька, той бачив, що ми вчора приїхали, мамуся нам наготувала смачненьку їжу, дуже смачненьку, наїлися. І відпочивали вчора, розбирали валізи і готувалися до сьогоднішнього дня, тому що в нас сьогодні планується зйомка, нові випуски на YouTube будуть, і випуски ці будуть з дітками, тому обіцяю, що буде дуже цікаво. Ну, а ще ж хочу вам показати, яка гарна в нас вийшла альтанка. Доробили хлопці. Класно, ми повісили штори, але штори хочемо нові, бо ті вже такі то вигоріли на сонці, і вони не чіпляються за оці стовби, які поставили. Тому будемо переробляти. Так що майже все закінчили по двору. Мабуть, прийдеться все ж таки пиляти цю нашу черешню, бо вона не відходить. Покажу вам трошки квіточки там є. І все. Більше нічого немає. Ні листочків, і то тільки на цій частині, а вже в багатьох, я бачила, ягоди є. Знаєте, що це? Що таке любов? Це носити їжу йому прямо на, Да, на гатку, де він ловить рибу.
На рибалку.
Ну ходімо. Татусь у нас з самого ранку, давайте я вам відкрию. Це любов, а не ваші оті. Поняли? Щоб не відволікати, щоб він ловив рибку.
Як тепло.
Ми вже в студії. Зараз будемо записувати відео з дітками.
Ну да, я бачу.
Вони вже також готові.
Вон звук этих інтересненьких.
А це буде цікаво. У нас буде цілий батл. Батьки.
Так а ти знаєш, що буде, якщо ми програємо?
Ні.
Буде, ми будемо водою обливатися.
Водою?
Ice Bucket Challenge холодний.
З льодом.
З льодом. Ice Bucket Challenge.
Давай, щоб вони програли, приїдемо додому, я їх з відра.
Ні, а мені цікаво, як мама буде.
А мені зачіску шкода.
А це прям в той же день, як ми програємо? А ну то.
Да, логічно.
Ви часто питаєте, хто мені робить контент. Зазвичай я роблю його сама за допомогою штативу. Цей штатив під'єднується до вашого телефону завдяки цьому маленькому пульту через Bluetooth. І ви можете робити фото, робити відео дистанційно і все це робити самі. Штатив приходить в ось такому чохлі, що дуже зручно, класно і зручно носити. Далі дістаєте, бачите, він маленький, але далі розкладаєте. Є пульт в наборі, ось так розкладаю. Хоп, зафіксували. І ще можна подовжити ось так. Хоп, підняли і зафіксували. Телефон ось так вставляєте і фіксуєте. Також є ось така класна ручка, ви можете зафіксувати у будь-якому положенні. Ну і ще можна ось так, ось так фіксувати, як вам буде зручно. Закрутили і все.
А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраще із прикрас, а на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраще із прикрас. Ви загадали?
Да.
Точно загадали? Я вам обіцяю, я вам обі обіцяю, воно обов'язково збудеться.
Я думаю, ми загадали одне і те саме.
Ми всі загадали одне і те саме.
Сомневаюсь.
Я тобі обіцяю, обі Обіцяю, буду тобі морем, небо буде зоряним. Обіцяю, обі, обіцяю. Я тобі обіцяю, обі, обіцяю, небо тіло, тіло, як тебе хотіла, я обіцяю, обі, обіцяю. Я скажу, де вступати, добре? Зможете ще трішечки потанцювати?
Я ну він танцює, давай зі мною, іди
Ну не видно, рядом стань, ну потанцюй поруч. Я тебе запишу. Чуєш? Вона.
Щоб танцював у ніжну шепоті. Коста, хештег, моя дівчинка, мене, мене.
Дімон!
А ну, гості, всі-всі-всі ручки догори разом з нами. Це є моя ніч. Це є моя ніч. Інший рух, це є моя ніч. Дякую вам велике. Дякую за те, що запросили. Вам прекрасного вечора, прекрасної ночі, тихої ночі. З вами була ен кей. Муа!
Неймовірна ен кей.
Тобі обіцяю, обі, обіцяю, буду тобі море, небо буде зоряним. Обіцяю, обі, обіцяю. Я тобі обіцяю, обі, обіцяю, небо тіло, тіло, як тебе хотіла, я обіцяю, обі, обіцяю. А.
Міха, ну що, як тобі?
Сподобалось.
Сподобалось? Боже, бачите, який дядько. Дякую, що ти прийшов до нас на підкаст. Е, Вийде він скоро, анонс ми зробимо. Але було класно, весело, потужно. Я навіть трошки всплакнула. Були моменти деякі.
Ясно? Ну там ще заснув. А, там ще квіти. Вас штовхнули? Давай. Давай. Червоне вино, теплий літній дощ, я не їду.
Ну а тепер ми приїхали родиною на роботу. Діти, діти замовили Макдональдс. Зараз тут на кухні поїдять. Мамуся трошки обере і трошки попрацює.
Добрий день.
<laughs> Добрий день!
А можна з вами сфотографуватися?
Звичайно, да, давайте. Можемо всередину зайти. Боже, за цей мій костюм досі купа запитань, хоча я вам давала посилання. Він реально дуже класний. Дивіться, він ще є в таких кольорах. Є чорний, є рожевий. А ну зараз я це сюди покладу. Оп, і хочу ж вам показати. Дивіться, футболочка такого вільного крою, штани завищені, є кишені. Е, мені вони були задовгі, я їх підвернула ще раз. Е, тому, якщо, дівчатка, ви вищі за мене зростом, то на вас буде просто ідеально. Дуже гарний комплект.
Боже, ну скільки запитань в мене було за цей комплект, я вам передати не можу. Це сукня і сорочка. Ви бачили на мені в блакитному кольорі. До речі, я зараз ще беру в чорному, тому що нас запросила Шфільова на день народження, і я хочу там якраз дрес-код чорний. Якщо що, кольори є різні, а тканина яка просто неперевершена. Я зараз вам все ближче покажу. І класно, що ви це все можете носити окремо. Бачите, можна носити окремо сукню і окремо потім сорочку під джинси, наприклад, під інше, під іншу сукню. Ну і взагалі, якщо комплектом, то прям дуже гарно. Є ще дуже гарний смарагдовий колір, блакитний ви бачили. Є ще бордо і є беж. Кольори неймовірні, просто всі гарні. Подивіться на якість, яка класна, гарна тканина, яке пошиття. І класно, що це все йде комплектом. Дивіться, як гарно виглядає все комплектом. Якщо спекотно, сорочку зняли. Якщо е, прохолодно, вдягнули поверх, ось так зав'язали, і дуже класний лук. Ну, звичайно, що в мене будуть чорні босоніжки, але, як на мене, виглядає дуже ідеально. І ціна приємна, повірте, якість, ну, ви будете в захваті від цієї тканини. Їх небагато нам відшили, але поки вони є, ну, або замовляйте, або бронюйте, тому що от відшили і все, і більше їх, на жаль, не буде. Тому замовляйте одразу. Ну і ще костюм, який мені дуже сподобався. Він є в різних кольорах, але ви знаєте, як я люблю сірий. Просто ідеально. Бачите, резиночки такі, які взагалі не передавлюють. Подивіться, як він виглядає збоку. Штан... Штани на мене задовгі, але я буду їх підшивати. До речі, і шльопки – це також новинка в нас, яка щойно стільки привезли, з'явилася. Я одразу також хочу собі їх залишити, і шльопочки. І, звичайно, що ось такий комплект. Дуже гарний. Знаєте, що в нас ще є і джинсовки, та й взагалі багато класного одягу. Ось, подивіться, ця джинсовочка, яка б класно підійшла під цей лук, коли буде прохолодно. Як в старі добрі часи. Діти з мамою на роботі. Тут і їдять в підсобках. Пам'ятаєш, Міха, як ти маленький був, прямо на стульчику, прямо там, де торговий павільйон.
Да.
Ну, приємно, оце ми тут на складі в магазині.
Дякую. Нажав? Там хвилина ця пауза йде, і там головне якраз встигаєш прибрати. А з братом посидіти? Це серйозно, ну, припа- припашуть і все, і треба сидіти. А ще цей Тьома, як отак от, як змійка, куди не залізе, він мені один раз в шкаф, а як Саша заліз в шкаф з памперсами.
Ой, та ти там...
Мама навіть відос є.
Да, да. Коротше, йому дуже важко. Хоча... Ух ти, приїхали додому. А тут дідусь кого зловив? Кого? Ще раз, хто це?
Щуку.
Сюка?
Щука.
Сюка? Тьома, це сюка?
Да.
Да.
Смотри, впаде.
Ти дивишся, куди ти йдеш?
Не дивиться. Щука. Ось така вона щука, бачите?
Давай ходу ту
Та підожди, щас.
Давай їсти.
Та давай вже їсти, давай. Коротше, діти поїли в Макдональдсі, а ми ж чекали нашу домашню найсмачнішу
А ти чого не Да.
Ні.
їжу. З чим вареники тут?
Тю. Картопля.
Картопля. Тут у нас, мам, сир, да, творог? Ех, ляпота. А Тьома, ти будеш їсти?
Ні.
Ні? Ну він Макдональдс не їв.